Наші вітання і трішечки заздрощів тим, хто щойно виліз з-під теплої ковдри. Принаймні до нас на сніданок ви не спізнились. Чабо, ми йдемо до тебе.
Побігла.
Будь ласка, чекаю на вас.
Так. Що ж ми будемо готувати?
Ну, сьогодні приготуємо їжа імператорів, куряче рагу по-сичуанськи. Ти чула таке?
Ну, Ні, я скажу вау, тому що я таке не коштувала.
Ну, Сичуан – це провінція Китаю, да? Правильно?
Що нам
Так, так.
Денис знає все.
треба для цього рагу?
Дивись на екран.
Для приготування курячого рагу по-сичуанськи знадобиться куряче філе 300 грамів, кукурудзяний крохмаль 1 столова ложка, соєвий соус 1 столова ложка, рисовий чи яблучний оцет 1 чайна ложка, рис. Для соусу соєвий соус 2 столові ложки, устричний соус 1 столова ложка, рисовий оцет 1 столова ложка, цукор 1 чайна ложка, 1 чайна ложка крохмалю, розведеного у 2 столових ложках води. Додатково подрібнений часник 2 зубки, подрібнений корінь імбиру 1 чайна ложка, сушений перець чилі 4-6 стручків, смажений арахіс 40 грамів, зелена цибуля нарізана кільцями 1 пучок, рослинна олія.
Ну що, почнемо? Ірочка, тобі потрібно зробити крутий соус.
Соус.
От тут у тебе є тут уже тепла вода. Треба розводити крахмал кукурудзяний або рисовий, який у вас є.
Ого. А мені треба ложечка, дай ложечку.
А у тебе що, немає? Та я ж положив.
Ні. Ні.
Угу. Нічого.
Забрала ложечку.
Давай. Розведи, будь ласка, спочатку от столову ложку, і ще трошечки більше.
Скільки? Столову ложку?
А ми замаринуємо курку. В Китаї.
А ви знаєте, до речі, що крохмаль, він не розчиняється повністю.
Що ти маєш в виду?
Ну, от його отак от в воді.
Для організму? А я тебе в воді?
Ну, от, ні, в воді, от, так.
Ну, дивись, тут теж дуже спорна річ. Крахмал обов'язково потрібен чоловіку, тому що колаген не буде синтетизуватися в твоєму організмі.
Угу.
Так що я, от коли був в Китаї, вони все от затягують з крахмалом.
Скільки разів ти був взагалі в Китаї? Просто?
Раза три.
А так розповідаєш, наче ти там жив 10 років.
Ну, я был 3 месяца.
По 3 місяці?
Тричі по 3 місяці?
Да, три раза был, да, один раз 2 месяца и два раза по три.
Коли такий довгий польот туди, хочеться вже бути не 2 тижні.
Да.
Хочеться подовше.
Це, да. Дивись, от нарізали курку, Додаємо.
І тепер в моєму соусі маринувати треба, так?
Надо замаринувати. Додаємо теж трошечки крахмал.
А, щоб вона рідина залишилася, так?
Да. Вот.
І оцет винний.
Оцет. Ну, можна винний, можна яблучний, можна рисовий.
Винний? Чи яблучний?
Вони користують рисовий. Этот.
Так, скажи мені, я розмішала це цукор.
Вот сюди додавай, будь ласка, устричний соус, цукор і соєвий соус.
Цукор?
Це буде залівочка для нашого курку по-сичуанськи.
А Чабіко, а що ти скажеш стосовно того, щоб маринад стояв там в холодильнику півгодини, годину, 2 години? Зазвичай це пишуть якраз в рецептах азіатської кухні.
Ну, вот это, ну, надо было бы, щоб постояв где-то 20-30 хвилин.
Угу.
Багато не потрібно. До речі, якщо ти вже спросив, вернемося тогда в Україну.
Так.
Да?
Так.
Я не вважаю, що шашлик повинен маринуватися 2 дня.
Це добу чи 2 доби, та?
Ні, ні, ні. Шашлик повинен маринуватися, от поки згорить огонь.
Півгодини?
От ти порізав м'ясо, замаринував і розвел костер.
<laughs> Так.
І коли ти розвел костер, от поки он не буде углі, от йому стільки хватить.
Так.
Все. Беремо кунжутно.
Відчувається та, що українська душа, скільки б людина не жила в Азії, все одно, готуючи сичуанську кухню, згадує про шашлик.
Ну да, а как же?
Та
Это же практично їхній шашлик, тоже не понимаешь?
Так, я заливаю твою курку чи ні?
Ні, ні, поки що ні, ні, это вот нам сюди надо буде.
А, ні. А оце що таке?
Це теж уксус, ти додавай трошечки.
А ще додати оцета?
Да, додавай. Завжди.
імбир, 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 імбир.
І сіль, і сіль, перчик теж?
Ні, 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 туди не надо, там уже все є.
Готовий.
Давай. Завжди вок починається імбір, чесник.
Часник.
Як театр з тремпеля, з вішалки,
Да.
Чуєш, а я от
так?
Що таке тремпель, да?
все вдома, я все вдома натираю.
<laughs>
І часник, і імбир.
Ну, можна натирати, вони нарізають. І треба трошки підсмажити. Вот там було б круто, якщо у нас був газ, да, знаєш,
Паприку? Угу,
Ага, що, да, це
тоді.
щоб вок прям
воно
Да.
працював у всій красі.
показове. Так.
Да. Але у нас вот это тут велика комфорточка, так що все нормально. Треба підсмажити, але не пересмажити.
О, аромат вже фантастичний.
Да, аромат уже фантастичний.
Зазвичай Чаба каже, на вулицях Китаю пахне саме це.
От завжди, от так, да.
Ти завжди це кажеш, і це завжди актуально.
От ти коли почнеш смажити чесник, імбір і чилі, це Китай.
Так. Так. Так.
Що би ти туди вже не клав потім, це буде Китай.
Так.
Так, ну мені
Тобто
Тому ми додаємо
здається, вже воно трошки підсмажило.
додаємо трошечки сечуанського
Червоного.
сичуанського перця, та.
перця. Да, сечуанського перця. Теж нехай відкриється.
Зрозуміло, Іра не їсть це. Іра не їсть, да? Іра не їсть. Воно огонь.
М?
Іра, що ти ще раз скажеш це?
Іра не їсть тепер це, да?
Почули.
Огонь, да?
Іра не їсть.
Ну, ми з'їмо, я так захотів.
<laughs>
Я зрозуміла.
Я давно.
Тобто ти хочеш, щоб сичуанські Рецепти кухарі адаптували до Ірини Хоменко свої рецепти. Чаба Бакош це робить. Він кладе на 90% менше червоного перцю.
Да, я трошечки, я там зможеш ще взяти.
Трошечки, щоб отак потім Іра була драконом.
А дивись, саме для цього є.
Ирочка, а вот я тебе раджу, перець потрібно їсти, він розжижає кров,
Та.
В мене і так проблеми з розжиженою кров'ю немає.
запускає.
Я постійно здаю свій дедимер, постійно, і все там прекрасно.
Немає? Все, зараз треба підсмажити.
Тому я тут їм соуси роблю, а вони перцю туди.
Ми знаємо. Я не знаю, як там твій дедимер, але в нас є рис, який допоможе, якщо що,
Ну, то я рис подзьобаю собі, знаєш, і нормально.
пожежу загасити зможеш.
Все. Треба підсмажити гарно.
Гриби залишилися ще.
Ми ж з'їли. Наша курка підсмажилась.
Так. Так.
Дивись.
Відчутно підсмажилась.
Головний інгредієнт.
Арахіс.
Обов'язково. Якісь оріхи. Вони у нас сьогодні арахіс, но можемо, ну, як скажеш.
Це ж бобові взагалі, це не горіхи.
Вони ростуть з землі. Земляний орех у нас називається.
Так?
Да? Да. Давай, рубай зелену цибулю.
Давай.
А мені оце вливати тобі чи
Так.
Сейчас.
ні?
Вот сначала цибулю. Вот так можешь крупніше.
Крупніше?
Китае все вот ріжуть то так, щоб ти потім паличкою мог взяти.
Ага. Логічно.
Логічно?
Тоді більшими шматками дам.
Давай, закидай.
Є.
Все, супер.
Ох, ох, та.
Арахіс пішов, знаєш, такий смачний. Це найвідоміший китайське блюдо в мире считается. Курица по-сычуански. Страва. Китайська страва.
Заливати?
Трошечки, да.
Вже?
Да, давай, заливай. Заливай. Гарно перемішуємо. Да, гарно перемішуємо. І зараз треба зачекати, поки наша курка, той соус загусне.
Так. Але поки ми чекаємо, можемо нагадати рецепт.
Поки ми чекаємо рецепт.
Рецепт курячого рагу по-сичуанськи. Наріжте куряче філе невеликими кубиками. Змішайте курятину із соєвим соусом, оцтом і крохмалем та залиште маринуватись протягом 15-20 хвилин. Далі слід змішати всі складники соусу. У глибокій пательні нагріти олію, покласти в неї сушений перець чилі, часник та імбир. І смажити спеції 30 секунд, аби вони розкрили свій аромат. Тепер обсмажте курятину на сильному вогні протягом 4-5 хвилин. Влийте соус у пательню з куркою, перемішайте та готуйте ще 2-3 хвилини, допоки соус не загусне. Додайте арахіс і зелену цибулю, перемішайте та готуйте протягом хвилини. Подавайте страву з паровим рисом.
Одразу наша курка загусла. От так вона має виглядати, бачиш?
Угу. Угу.
Ірина, вибирай тарілочку.
Давай.
Вперше бачу людину, яка настільки не зацікавлена в цій смачній страві.
<laughs> Яка це Ірочка, буде оце.
<laughs>
Там на Китаї завжди у них тарілки завжди не круглі, а квадратні.
А щоб за великий круглий стіл всі могли влізти.
Да. Да. Да.
Мали змогу.
От обов'язково паровой рис.
Так.
Наша курка. Як тянеться.
До речі, класно, що знаєш, що цибулька не обсмажила, що вона зелененька і прям видно.
Да, так, от так вони роблять.
Оце класно.
Все, от так. І можна ще трошечки
А
І ще трішки
горіхи.
кунжутиком є?
кунжутика.
Можна кунжутик.
Да, давай, давай.
Обов'язково можемо кунжутик, от так трошечки. І я би ще
Ти ж все одно Іруся погодилась їсти тільки рис.
перчик. Ти ж не хотіла.
Та?
Я не їм Дякую, я
Ірусь, будь ласка, це тобі для рис. А, рис. Ти ж обіцяла.
Ну, рис би теж хочеш.
скуштую рис. А він його поперчив.
Все, Анна.
Я не буду і рис.
Там ми бери знизу.
Давай.
М?
Угу.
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 Путешествие удалось?
Палітра смаку відчутно китайська.
Будь ласка, ну тамам.
Мені навіть там попався цей перець. Друзі, ну спробуйте приготувати, що я можу сказати вдома. Я впевнена, що поціновувачам гострої їжі обов'язково це все сподобається.
Але це була не щира рекомендація. Ми вам щиро радимо перенести себе трішечки в Сичуань. А от що почитати на вихідних, свою щиру рекомендацію надасть Дмитро Слівний. Книжковий огляд продовжує наш етер.